От ми повинні максимально виробляти все, що тільки можливо, і в аграрному секторі, і в промисловості, і в послугах, і як споживачі максимально повинні при купівлі кожного товару дивитися на штрих-код. І там, де він починається на чотири вісім два, це міжнародний ідентифікаційний код товару країни походження України, тобто виробленого в Україні, штрих-код починається чотири вісім два, купуємо. Починається якось інакше, думаємо і краще не купуємо. Оце є український економічний егоїзм.
Мати можливість.
Без цього ми не, не будемо нарощувати власне виробництво, ми не будемо нарощувати власну зайнятість населення, ми не будемо збільшувати населенню доходи і, відповідно, не будемо збільшувати податки в бюджети всіх рівнів, від центрального до місцевих. Тобто, ну, це закони економіки, ви їх обманути не можете ніяк. Ну, не можна, як ми тридцять років незалежності, з року в рік, от подивіться статистику, можете мені на слово повірити, я ж слідкую за цим. З року в рік ми все менше виробляли самі, а все більше імпортували. Ну, куди ця дорога має привести? Ну, вона нас туди і привела, куди, де ми зараз є. Це в тому числі одна з причин. І коли ми кинув, кинулись навіть наші військово-промислові підприємства, а виявляється, вони вже і то не виробляють, і це не виробляють, і то не роблять. Все старі радянські запаси поржаві.